В останні дні тижня на території України ще збережеться дуже тепла погода. Подекуди стовпчики термометрів навіть сягнуть плюс двадцять два градусів. Втім, похолодання вже на порозі, і воно місцями розпочнеться вже у неділю. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, п'ятнадцятого жовтня, опадів буде багато, а саме у всіх західних, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Черкаській та Вінницькій областях очікуються дощі. На Закарпатті в цей день навіть можливий мокрий сніг. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то вже відчутно похолодає у західних областях. Там в денний час доби очікується від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Це все пов'язано з опадами в тих регіонах. У північних областях через дощі буде також прохолодніше, всього від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів в день. На решті території країни повітря буде прогріватися від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Що стосується температури повітря цієї ночі, то по всій Україні вона буде в межах від плюс семи до плюс дванадцяти градусів тепла. У Києві п'ятнадцятого жовтня ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора. У другій половині дня очікується сильний дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!